Шановні прихильники футзалу, вітаємо вас на відкритому майданчику ліцею імені. В окремих епізодах буде командам демонструвати свої десь і технічні показники. Ну і, звісно ж, м'яч. На перехоплення Галік. Галік віддає передачу зараз на партнера по команді, той пробиває ще одне добивання. Ситуації. Ну, думаю, вже не доведеться побачити нам схожу на цьому матчі позаду. Поки що без голів, поки що без навіть і моментів, то особливо в нашому матчі. Можемо зараз удар по воротах Паньків та Віталій Музика. Можете мене виправити, але чомусь в мене є така підозра. Можливо, це зараз призначений кубок ЗСУ, благодійний турнір передсезонний, перед стартом турніру, де команда пробиває Савчук у ближній кут. Дуже непогана спроба. Пробиває з острого кута. Тепер є удар, але дуже несильний удар від Савчука. Послизнувся ще й. Удар тепер по воротах. Розігрує зараз. Удар по воротах непоганий. Така відмінна є схема у Мастер IT Лізі. Справа в тім, що момент зараз такий хороший, не забиває ЕПАМ. Нептун 0-1, Кодерс, Smart Rockstars 3-5. Удар від Савчука. За розіграш. Сорока. Сорока пробиває. Який Кондур. Помилка зараз. Яровий. Яровий. Музика пробиває. Яворський. Касьянов. Хороший який удар в виконанні. Помиляється Галік. Яворський. Яворський з м'ячем пробиває. Галік і Кондур біля м'яча. Кондур зараз пробігає. Готовий був Кондур. Савчук. Савчук! Хороший який момент у його виконанні. Буває Савчук. Кондур! Все від Мацишина взагалі. Передача на Мацишина. Мацишин віддає передачу на Панька. Паньків на...
Яворський. Яворський. Касьянов пробиває. Магомедов. Передача на Сороку дає. Сорока пробиває. Яровий. Сорока пробиває. Сейвіки від огляду на попередній тур, напевно, все-таки хотілося б перемагати TechMagic, і команда може бути дуже і дуже близькою вже зараз до цього. Як же класно забиває Контур зі штрафного. Цього протистояння і чекаємо наступних, зокрема, через студію NX.